Я вітаю вас, раки! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на вересень двадцять четвертого року. Місяць дуже цікавий, такий неординарний. Чому? Тому що вже вісімнадцятого вересня ми знову війдемо у коридор затемнень. вісімнадцятого вересня відбудеться часткове місячне затемнення, а другого жовтня сонячне. І отже, слухайте уважно, зараз зробимо повний прогноз вам на вересень, а про затемнення я вам ще розповім. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже-дуже вдячна. І вже першого вересня Плутон у нас знову повертається в знак Козоріг. А для вас це сьомий дім, і це про стосунки. До речі, він там знаходився з дві тисячі восьмого року. І для вас, раки, він хотів опрацювати цю сферу дуже так досконально, сферу стосунків, партнерства. Взагалі, питання стояло, як ви партнеритесь, наскільки ви такий достойний партнер, наскільки ви можете комунікувати, наскільки ви можете якби підкорятися, але не підкоряючись, не подавляти себе, а бути таким справжнім лідером, який думає не тільки про себе, а і про партнера, про стосунки, який е, береже ці стосунки, який дорожить своїми стосунками, партнерством. Легше всього було розвестись, можливо, хтось з раків так і зробив цей час, але хто зберіг стосунки, хто вийшов тут в плюсі, це добре опрацювання. І, але хто розвівся, це також це непогано. Все, що не потрібно було, Плутон він відрубував. Тобто, якщо ви в цей час позбавились стосунків, то це також нормально. Все добре, що в цьому світі стається. Отже, Козоріг, він знову зайде, це як останній екзамен, він запитає вас, чого ви добились, які у вас були наміри, і як ви тепер уже, чи навчилися відчувати партнера, чи навчилися ви розуміти його, чи навчилися ви виправляти любі ситуації в плюс, в позитивні емоції, в позитивні енергії. Я думаю, раки, ви справились з цим завданням, тому що ви дуже такий знак сімейний, такий терплячий, такий турботливий, який може, е, якби не то що пожертвувати, а, ну, можливо, так, десь пожертвувати собою раді іншої людини. І далі у нас третього вересня молодик відбудеться у знаку Діва. Це для вас третій дім, але дає опозицію до Сатурна в дев'ятий. І тут Начебто бажання поїздок, нових знайомств, нових маршрутів, нових переміщень. Але е, Сатурн в дев'ятому, він дає такі обмеження трошки, і ви не будете розуміти, куди їхати, чого їхати, що я хочу взагалі, що мені там робити, що я хочу вивчати. Бажання є, але поки нерозуміння і якісь страхи рухатися в нове. І тому е, приймаєте рішення таке, поки е, постояти, подумати, поспостерігати. Але молодик, він дає нове, він дає вже рух, він дає такий імпульс і бажання щось робити нове. Тобто включив в вас бажання навчатися, кудись поїхати, знайти нових вчителів, нові моделі поведінки для себе якби опрацювати, знайти і подумати, наскільки ви організовані, чи ви запізнюєтесь, чи ви поспішаєте, чи у вас все в порядку, чи у вас все в балансі. Взагалі, як організоване ваше життя. В мінусі цей е, молодик е, у Діві – це коли е, немає організації, не бачите, куди рухатися, і страхи, тому що опозиція до Сатурна – страшно рухатись. І ще цікаво, у нас четвертого вересня Марс переходить в ваш знак, в Рак. Це тобто для вас перший дім. І тут, я думаю, додасть вам такої активності, такого бачення, продуктивності, результативності, куди все-таки вам рухатись. Ви зрозумієте нові рішення, нові стратегії. Перший дім – це вже бачення свого майбутнього. Як ви бачите себе, де ви себе бачите в майбутньому. І знову ж таки включаться якісь події нові у ваше життя. Але ж знову таки квадрат до Нептуна туди ж в дев'ятий, де зараз вони знаходяться в рибах. Тобто питання знову, а куди їхати, а для чого? Або якісь ілюзії, так, хочу туди, потім не хочу туди. Тобто мутні трошки води, тому що в рибах. Потрібно взагалі задуматися, хто ви, яка ваша професія, яка ваша соціальна орієнтація. Взагалі, якщо рухатися, то ким рухатись, хто ви взагалі? Просто переїхати, або я переїду туди, тому що я гарний лікар, я там буду лікувати людей. Або безцільні поїздки – це мінус. Краще мати цілі. Чому ви їдете, навіщо і ким ви. Головне, ким ви туди їдете, тому що Марс – це про активність. Так де ви хочете типу, бути активним? Де? В якій сфері? Про це нужно подумати.
І у нас іще четвертого вересня дуже таке важливе поєднання. Венера поєднується з Ліліт і з південним вузлом кармічним, з Кету. І вони поєднуються у Терезах. Для вас це четвертий дім. І отут нужно подумати, що у вас із стосунками в сім'ї, щось знову ж таки з минулого, розумієте, там і Плутон повертається туди, в сьомий, у стосунки, і тут в четвертому буде таке складне поєднання. Тобто, що із минулого все-таки потрібно доопрацювати, я так вважаю. Тобто вийде на поверхню якесь питання з минулого. Або ви відчуєте якусь одинокість, що ви працюєте, працюєте і все одно відчуття одинокості. Венера таке дає. Або відчуття гармонії, щастя, наповненості. Тобто питання з минулого, але відчуття щастя, що слава Богу, що я зробила так-то і так-то, або зробив ті і ті події в минулому, довів щось до логічного завершення, і тепер я щаслива людина. Такі стани будуть перевірятися. І, як я вже сказала, вісімнадцятого вересня повня, з нею ж прийде затемнення, часткове місячне затемнення у рибах. І це відбудеться для вас, знову ж таки, дев'ятий дім. І там місяць цей час буде в поєднанні з Нептуном. Як я вже сказала, якісь мутні води, незрозумілі, пов'язані із поїздками, із переміщенням, із інформацією, або якась неправдива інформація. Не зразу довіряйте всьому, що ви почуєте. Не відразу реагуйте, не емоціонуйте, тому що місяць затемнення – це про такі глибинні емоційні стани. Е, може бути ілюзія, може тривожність, навіть відчуєте такі незадоволення, відчуття занепокоєння, головні болі можуть розпочатися в цей час. І все це через якийсь минулий досвід. І потрібно поєднати в своїй голові досвід минулого, моделі поведінки ваші в минулому або ваших батьків, вашої сім'ї, як вони себе вели. Можливо, ви хочете щось змінити, але по накатаній е, рухайтесь також, як рухались вони в свій час у своєму житті. Я так вважаю, тут потрібні зміни, тому що риби – це про завершення. Щось потрібно завершити, якийсь досвід потрібно залишити, завершитись, від чогось звільнитися, для того, щоб рухатись далі. Подумайте про ваш рід, про сімейні традиції, як було там. Що потрібно, беріть, звісно, користуйтесь цим, але те, що було нераціонально, можна його залишити для того, щоб Задоволення відчувати по життю взагалі, тому що місяць – це про задоволення. І це про такі ресурсні стани в плюсі. Тобто розкладіть все по полицям. Що потрібно, користуйтесь, що не потрібно, хай лежить де-небудь на дальніх полицях. І тут іще важливо, можете відчути свій такий стан безталання, начебто у вас немає ніяких талантів. Про це подумайте. Обов'язково у кожної людини є таланти. А від того, що ми відчуваємо, що ми безталанні, тоді ми реалізуємо якісь чужі бажання людей, які поряд з нами, ми їм придаємо багато уваги, а себе не реалізуємо. І все ж таки дев'ятий дім. Якщо потрібно, ідіть навчайтесь. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось робити, але недостатньо досвіду і недостатньо знань, ідіть навчайтеся. І далі у нас двадцять другого вересня Сонце перейде в Терези. Для вас це знову четвертий дім. Проясниться питання у сім'ї, які були там складнощі в сім'ї, в вашому домі. Це все проясниться, висвітлиться, якісь ситуації такі домашні. Ви зрозумієте те, що було трошки незрозуміло, тому що сонце, воно піддасть і енергії сонячної, світла, побачити своє майбутнє навіть, як ви бачите свою сім'ю і вас взагалі у майбутньому. А двадцять шостого у нас вже Меркурій перейде в Терези, знову ж туди, до вас, у четвертий дім, розумієте? Вже дії, дієвість, результативність, рух почнеться. По тому, що ви хотіли зробити, ви вже зможете рухатись. Або, <laughs> знову ж таки, мінуси, внутрішній конфлікт. Меркурій з Сонцем поєднується і проявляється такий конфлікт, якщо людина взагалі не хоче рухатись у майбутнє. Тобто все влаштовує, в мене все добре, мені вдома комфортно, я буду тут сидіти і все, нічого мені не потрібно. На жаль, не працює. Скільки ми живемо, ми повинні е, мати в собі прагнення рухатись, бачити майбутнє, тому що це про сонце. Якщо сонце не рухається вперед, воно спалює цей Меркурій. І дається, і відбувається внутрішній конфлікт, і ми страждаємо. А у вас в четвертому, то це спільне майбутнє повинно бути із вашими партнерами. Обсудіть, поговоріть з членами родини, з якими ви проживаєте, як ви бачите своє майбутнє, куди рухатися, можливо, переїхати захочете всією сім'єю, або просто поїхати, або купити новий дім, або в нове місто переїхати, в нове місце в своєму е, місті. Е, будь-що, рух. Вам потрібен в цей час рухатися і разом з сім'єю.
Я вам бажаю, раки, всього самого найкращого в цьому місяці і завжди підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна, і до зустрічі!